Вітаю, красавчики! Значить, тільки що в мене була співбесіда на позицію Senior Software Engineer в American Express. І що я вам хочу розповісти? Цікаво, що було на цій співбесіді, да? Це перша технічна співбесіда на цього Senior Software Engineer. І цікаво було те, що це позиція on-site. Ну, on-site я не дуже розглядаю, я в основному один remote дивлюся, але в принципі вирішив сходити для досвіду і подивитися, що вони пропонують, що вони питають взагалі, що там за двіжняк у них в цьому American Express. Коротше, мене співбесідував Director of Engineering, чувак, який працює в American Express 14 років. Це просто святий чоловік для American Express, да, їм дуже пощастило, що він такий чувак відданий цій компанії, да, і 14 років аж там працює. Значить, по співбесіді, половину співбесіди ми просто з ним говорили по технологіям, з чим я працював, який стек у них в компанії, і він спитав, які питання в мене є до нього, і я хвилин 15 насипав всякі питання по архітектурі, як вони там щось там, що вони юзають, де в них деплоїться. Якийсь там він сказав Kubernetes, де деплоїться Kubernetes, він на on-premise чи в cloud і, cloud не юзають, щось там у них з цим з on-premise, все локально, якісь там у них є дата-центри навіть, де вони цю інфу всю тримають. І, ну, не знаю, можливо, це з економічної точки зору у них там своє security і декілька дата-центрів, вони там якось роблять, як ми знаємо, да, у cloud і це cross-region replication, тому що у нас було partition tolerance, да, з якоюсь там безпечність і дані, щоб зберігалися, ніде не зникли, якщо якісь там, якщо глянуть, он Лос-Анджелес згорів за 3 дні, пів Лос-Анджелеса згоріло, в новинах таке страшне показують, у мене там друзі, да, живуть. Уявляєте, якщо у вас в Лос-Анджелесі був дата-центр, там, да, on-premise, ви там все зберігалося, і він згорів, то, ну, виходить, що вони якісь таким чином побудували свою архітектуру, що для мене вона була не зовсім зрозуміла. Я намагався якісь питання йому задавати. Да? Що ви юзаєте те, що не те, як у вас там замонолічені мікросервіси, тобто не мікросервіси, а маю на увазі архітектура більше зміщена в сторону моноліта, аніж мікросервіса, як вони скейляться, і він мені розпитав про high throughput і про high load, да, архітектури, які високонавантажені. Ми з ним вияснили, що high load він розглядає архітектури, які мають більше ніж 100 реквестів за секунду. Також він питав, яким чином ми це трекаємо, якщо там за кафку багато питав, да, що там по кафці.
Якась асинхронщина за thread local, так як я джавіст, да, я типа по Java туди йду, у них все на Java написане, знову ці thread local, не дуже часто працював з цим thread local, да, якісь, типа, якась така собі асинхронщина на цих пулі, да, потоків, коли у нас там якийсь thread pool і там цей thread local якось менеджить state кожного потоку, там зберігається стан, да, якось він працює, там це все, що я про цей thread local знаю, не дуже часто його я юзав, насправді, практично з тих проєктів, де я працював. І мене починав ганяти по асинхронщині, по цим thread local, коли що юзать, а коли б ти юзав Кафку і event-based, да, оцей approach, підход комунікації. Я сказав йому, що, звичайно, ми юзали на моїх проєктах десь це на стороні бекенда, на серваку, коли internal, да, всередині мікросервіси між собою спілкувалися там по івентам. І ми там якісь робили ці топіки, у нас були продюсери, консюмери, якісь там партиції і так далі. І ми, коротше, це все робили. Потім ще він питав, тобто він якось намагався дізнатися більш глибину моїх знань і, ну, поганять мене якісь там підковирні вопроси, такі, якісь питаннячка свої повидумати, позадавати. Ну, в принципі, десь у нього це виходило, десь я реально місцями вже позабував, бо давно тієї кафки, 3 роки тому ми ту кафку юзали, зараз в мене на конторі я там більш девопсингом займаюсь, конфігураціями різними, всяким таким. І вже, блін, і Java забувається, і ці всі івенти, і все на світі. Тому, ну, звичайно, що треба піддивлюватися якісь постійно курси, поновлять, да, якийсь experience, knowledge, тому що воно трошки забувається. Якщо да, в тренді зараз якісь технології, а ти їх не юзаєш, ну, звичайно, що на співбесідах ти будеш провалюватися на цих питаннях, будеш плавати, коротше, і воно не дуже прикольно буде виходити. Потім ще він питав про структуру даних, щось там банальщина, да, які ми структури даних там використовуємо в Java, да, тобто типу, да, серед колекцій, всякі там оці array-лісти, стеки, сети і тому подібне, мапи, які безпечні є для multithreading, для многопоточки, для concurrency, що там можна використовувати, якийсь concurrent hash map, чи там copy on write array list, чи ще щось там, да. Тобто такі якісь такі заумні вопросики питався там щось там позадавати ще. От, і в основному базово так по високорівнево він дивився, тому що хоча вакансія написана, що в них вимагається і вони шукають типу Senior Software Engineer, але щоразу така якась така практика, коли на твою бошку намагаються натягнути відро більшого розміру. Тобто завжди вони хочуть якось туди ліда присобачить. І, ну, було для мене вже це не дивно, я вже звик, що часто вони якось того ліда і experience ліда питають. Вони теж почали це питати, чи в тебе був experience ліда, чи ти лідив команди. Я кажу, ні, не лідив. Хоча, да, якось там в одному В одній вимозі до цієї вакансії було те, що ти маєш бути там досвід experience ліда, що ти лідив якусь команду до чотирьох чоловік, там пару років, щось таке. Кажу, в мене нема такого досвіду, кажу, newcomer ів, там ото онбордив, щось приходять чуваки там новенькі, я їм там щось розказую, це такий мене, <laughs> кажу, досвід leading а, коротше. О, так що вони, незважаючи на те, що в мене не було цього досвіду ліда, все одно мене позвали на співбесіду. Тому що, я так розумію, вакансія, вона локальна, це onsite, навіть гібрид, там 3 дні на тиждень треба ломитися в офіс. По зарплаті я вам сказав, 150-170к, вони тут поставили зарплату. Що малувато, тому що наразі пробиваються офери на remote на 150, да? Тобто навіть в мене є один офер, да, на 150к. А навіщо мені йти майже на ту зарплату, якщо в мене full remote, на якийсь onsite? Тричі на тиждень мені звідси від Майамі, від Майамі Біч, де я проживаю, їздить туди годину дороги в одну сторону. Тобто ще 2 години я буду витрачати, красавчики, і буду, коли я буду, я так іду в зальчик і раму качаю там, да, в цей час. А так я буду сидіти, наче лох якийсь там в машині в пробці і їхати додому, у мене часу взагалі не буде. Це перше. Друге, ми кожне літо з Майамі десь виїздимо з сім'єю, їдемо жити в якісь гори, в якийсь другий штат, ще десь там на remote і я ноути накидав, машину загрузив. Всі мої речі, якийсь public storage здали, хату кинули, все. Наступну хату потім шукаємо, орендуємо, а 2 місяці ми взагалі в Флориді навіть не знаходимося. Тобто ми якось ще подорожуємо, коротше, двіжуємо і десь їздимо по цій Америці, дивимося її, коротше, поки ми ще тут, поки в нас є можливість. А отже, скажімо так, це теж мінус того onsite у. На onsite я пішов, я ви мені там запропонували, не знаю, не знаю, ну, мінімум 200к, а то, мабуть, і 250. Це також, щоб от з чистою душою і прикласти руку на серце піти, педали тільки на одну контору, не розпилятися, не бігати, ще щось не дивитися, як то кажуть, вже взяв одну, мотивація якась є, бабки нормальні платять і, мабуть, да. Зараз планочку так, не знаю, 180 мінімум я б дивився на remote, на наступні співбесіди. Отримав офер на 150 і ходимо далі на співбесіди, але планочку піднімаємо не на 5 тисяч, не на 10, а так от, мабуть, 180 мінімум, 200. Це вже була б нормальна планочка, куди можна було б запригувати на наступні етапи. Да, і вже кудись проходить. Але таки знову дивишся, да, дивишся, remote, окей, якісь onsite, і починаєш аналізувати, що це тобі дає, це прикольно це чи ні, і взагалі, чи ти хочеш туди вломуватися на той onsite. Коротше. Так що я пішов чисто, як то кажуть, себе показати, на людей подивитися.
Чувачок цей був приємний, незважаючи на те, що він з Індії. <clears throat> Він мені на початку співбесіди сказав, що у нього навіть в команді якийсь українець був один, і що то його друг, вони в гарних відносинах, що він гарно спілкується з тим українцем. Як би сказати так, виразив якийсь респект українцям, що в принципі мені сподобалось. Я йому поставлю лайк за це. Так от, що я ще хотів сказати із такого цікавого? Із цікавого він сказав, що через тиждень треба буде ще дві співбесіди технічних пройти з чуваками, тому що там будуть, це ж він як з engineering директор такий поверхневий відбір робить, там взагалі на адекватність перевіряє, дивиться взагалі, чи ти лідив, що який в тебе досвід. Ще він питав, як ми працюємо, яке у нас flow, да, як ми тестуємо, як ми деплоїмося, яким чином у нас там ну, взагалі agile, не agile, що у нас, яка система, спринти. Коротше, якусь таку питав тему, як у нас проводяться review в команді, там і моє якісь responsibility, що я робив. Коротше, цю всю діч я йому розповідав. Потім із такого, щоб вам ще пригадати цікавого, він питав у мене також про security ще, так, і ще питання таке було behavioral. А як ти поводиш себе, коли в тебе якісь спірні моменти з командою? Чи було таке, що ти не погоджуєшся з менеджером, те, що він каже, неправильно, ти вважаєш, як ти вирішуєш конфліктні ситуації? Да, це такий типове класичне питання таке по behavioral, як ви себе поводите в таких конфліктних ситуаціях, коли ви чи з тіммейтами, чи з сеньорами, чи просто з якимось керівництвом вашим, в чомусь ваші думки і бачення розходяться, як ви це вирішуєте? І чи можете ви справлятися з критикою, слухати її, цю критику, і як ви її менеджите, ну, як ви вирішуєте ці конфліктні ситуації? В принципі, я тут нормально там розповів, щось там розчесав, ну, блін, те, якщо там погуглить в Ютубі на це питання, там 100 відповідей, да, яким чином там щось це можна відповісти, але звичайно, що це дуже, я вважаю, легке питання, тому що, звичайно, що будь-яка критика це тільки плюсується, будь-яка думка іншої людини, це якийсь, як він казав, brainstorm, да, він сам сказав, це brainstorm якийсь там, ну, звичайно, що ми це цінимо. І будь-хто з команди, який ставить під сумнів те, що ми зробили, це круто, тому що тільки в такому спорі народжуються найкращі продукти, найкращі ідеї. Після того, як люди там сіли, обговорили, якщо ти наговнокодив, то це треба признати і виправити, і, як то кажуть, пройти review від своїх колег, а не там сидіть, злиться, нервувати з цього приводу чи ще що. Ну, коротше, не знаю, такі речі зараз розповідаю, що повітрям треба дихати, да? Не буду навіть витрачати час. І що ж я хотів Я вам сказати. Тобто я цю співбесіду пройшов його. Він мене буде запрошувати на наступні співбесіди в офіс. Але в офіс він сказав, хотів би мене бачити in person, да? Туди, щоб я ломанувся до нього, і в in person ми будемо з ним терти цю всю інфу і дві співбесіди підряд в них в офісі вживу. Я вже не знаю, на таку співбесіду я не ходив вже, блін, да, з часів ковіда, скільки там, 3 роки, <laughs> да, як ми на ремоутах сидимо, я вже відвик там іти десь якийсь офіс, там починаються ці курілки, кофе, це все бред. От, але да, все-таки є плюси від офісної роботи. Ти з людьми бачишся, тусуєш з ними, дружиш з ними, потім можна як з ними на якісь двіжняки ходити, окрім роботи. Да, в принципі, це прикольно, але я ж кажу, щоб була фінансова мотивація, то стопудово би пішов. А так, навіть не знаю, буду по ходу, можливо, вже морозитися, ігнорить, і, можливо, від наступних етапів я відмовлюсь, бо мені брати вихідний за свій рахунок чи ще щось, щоб там десь іти співбесідуватися на зарплату, яка мене не дуже мотивує, ну, якось не дуже прикольно. Так що я навіть не знаю, подумаю, коротше. От, і, значить, туди їхати на ці співбесіди. І що із цікавого останнє, що я хотів сказати, да, тобто така була співбесіда, в принципі. Значить, ці ребятки American Express, вони шукають розробників, вони шукають джавістів і якісь такі питаннячка задають, і дивляться вас, мацають, і, ну, дивлячись на яку позицію, тут у нас senior плюс в переміжку з якимсь лідом, і вони там от щось хочуть вияснити, чи ти зможеш лідити, так як він сказав, якусь команду там до чотирьох чоловік у них треба буде лідити. І ще він питав, чи я працював з командами якимись там, да, розподіленими, onshore, offshore, коротше, команди набрані, де не тільки люди з Америки, а й з Індії, бо в них більшість людей в команді зараз, звичайно, з Індії. Він сказав, що в них десь якась частина людей з Америки, і всі вони там, умовно кажучи, процентів 30 навіть знаходяться в офісі в Америці, інші віддалені, і команди всі, більше половини, всі в Індії, звичайно. Тому питав, як у мене з цим, чи там по часовим таймзонам нормально пересікатися буде, як з такими людьми ти спілкуєшся. Кажу, там можна би спілкуватися з ким завгодно, якби нормальна команда, якби ми нормально там спілкувалися і, да, видавали якийсь результат. От. І в кінці, коли ми вже прощались з ним, да, я вирішив накинути чувачку респекта, подякувати йому, да, я йому подякував, що говорю: "Дякую за таку чудову співбесіду, було дуже цікаво послухати твої питаннячка, зайти сюди до тебе, з тобою тут one-to-one поговорити".
І я, коротше, по моїй стратегії, да, тобто в мене на протязі співбесіди я виконую обов'язково дві речі. Перша, задаю багато питань і щупаю, де якісь питаннячка, можливо, десь у них щось зроблено не так, як би мені хотілося, або якісь технології не ті юзають, які зараз, да, самі популярні. І він десь трошечки починав там виправдовуватися і захищати їх модель архітектури, яка в них є. Більше монолітів, менше мікросервісів. Казав, що вони не завжди треба. Ну, звичайно, що вони не завжди треба. Він мене питав: "Якщо я тобі скажу, що мікросервіси в нас взагалі не треба, може, нам треба на монолітах, як ти будеш себе вести?" Я кажу: "Ну, звичайно, що ми подивимося, чи не треба нам якісь там да, partition tolerance, чи ми будемо скейлити, чи ми не будемо, що по командам, є завантаження, нема, щоб ми там по merge request ам не пересікались, не резолвили ці конфлікти, може, там якісь технології інші юзаються, то ми будемо дивитися. На початку кажу, звичайно, ми можемо піти з моноліта, але закласти абстрактно вже якусь таку архітектуру і виокремити модулі якісь, які в майбутньому, можливо, якщо у нас highload, ти там десь бачиш в майбутньому буде чи ще що, які ми, можливо, вже будемо бити в майбутньому на мікросервіси. Ми на цю тему з ним теж говорили, але я про те, що обов'язково задаємо питання. Якщо вам дуже цікава контора, да, не треба зайти на сайт, все почитати, вивчити про них, задати якісь такі цікаві питання по самих технологіях, по самому домену. Коротше, обов'язково класні питання. Без класних питань на фоні всіх інших, ну, ви будете виглядати блекло, мляво, ну ніяк, коротше. Це перше. Друге, виразить, помітить і підкреслить якийсь респект, якусь особливість і, коротше, викликать посмішку, позитивчика загрузить людині. А не просто сидіть, питання відповідати, бі-бі-бі-бі-бі, там оце, розумієте? І якщо ви будете знервовано сидіти, відповідати, просто тараторить ці питання, то, скажімо, цей контакт між вами не відбудеться. Цей позитивчик, цей, розумієте, цей не налаштується між вами. А вам треба, щоб цей чувак відчув у вас не тільки експертизу, а майбутнього колегу, з яким приємно спілкуватися. Тому що йому не треба цей робот, який просто таску педалить, прийшов на роботу і пішов. Розумієте? Він захоче після роботи з вами поспілкуватися, десь з вами дружить, піти. Тобто, да, на роботу будуть краще брати друзів, позитивних людей, з якимось позитивним мисленням, з якими приємно спілкуватися, а не тих роботів заучок, да, і то роботів. Роботи вже є, воно вже ці artificial intelligence береш, то робот там відповідає тобі, голос вибрав який <laughs> і погнали. Так що Чувачки, обов'язково насипать респекта, щось підкреслить і похвалить людину за щось. Надо знайти. Ну, розумієте, це не те, що там, як хтось скаже, це типа знайти, за що підлизнуть жопу своєму майбутньому там, да, якомусь там начальнику. Ну, да, можливо, це воно так комусь і здається, що ми зараз будемо там щось. Але насправді це якесь налагодження контакту для мене. Да? Тому що так само він зробив на початку. Чому він на початку згадав українців, що в нього там друг з України і, розумієте, викликав у мене якусь посмішку. Це для того, щоб мене розслабити, налаштувати контакт і якусь таку доброзичливу атмосферу співбесіди. А не відразу починають, некоторі сидять, морда така злосна, а він починає тебе там розкатувати питаннями. Ти ще не настроївся нічого і вже тут тебе розвалюють питаннями якимись. Ну, теж так не годиться. Так що чувачок це зробив на початку, ми трошки лайтово там побазарили на якісь теми і погнали по питанням. А в кінці це зробив я, так само як він, якусь таку особливість. Що я зробив? Я кажу йому: "Братан, ну, по-перше, останнє питання, кажу, ти працюєш тут 14 років. Скажи мені, кажу, будь ласка, плюси-мінуси цієї контори за 14 років. І кажу, чи ти вважаєш, це виправдано було з твоєї сторони 14 років пропрацювати в цій конторі?" І він такий почав тут п'ятихвилинне есе розповідати там все, да. Це було важке питання, тому що це ж треба придумати мінуси в контору, в яку він мене співбесідує, щоб я туди йшов. Да? Він так молодець, коректно відповів, що скрізь є мінуси, і ти розумієш, тобі на фангах заплатять більше. В мене, я знаю, друзі, які працюють на Амазоні, красава, до речі. Чесно тут сказав, тобі там заплатять більше. Да, каже, я не спорю, у нас ЗП там не така висока, як там, це один із мінусів. Але каже, у нас буде life balance, буде краще відношення до співробітників. І в цьому він правий, тому що він пояснював, що, каже, в нього ж там працюють ці кореша якісь, і вони там пахають, як черті, їх там нагружають, все, вони там вигорають, нема стільки часу там на сім'ю, туди-сюди, а тут лайтово, якісь печеньки, якісь оці всі страховки, якісь там, да, бенефіти там прикольніші, більш стабільно, це за стабільність, за розмірений темп, що тут не так в шию гонять, і за life balance, так як він сказав, я думаю, воно так і є, в принципі. І от, я підкреслив у кінці, після того, як він відповів на це питання, я сказав, що чувачок, я кажу, admired, я просто в захваті від того, що ти пропрацював у цій конторі 14 років, І кажу, що реально цій конторі, да, American Express просто дуже пощастило, що вони мають такого чувака, як ти. Тому що, ну реально, хто ще так буде пилять 14 років, не знаю, за якусь там зарплату. Але бачите, чувак знайшов якісь мінуси, знайшов себе тут в цій компанії, я не знаю, 14 років це півжиття, коротше, він там працює, тобто він такий відданий, все. І реально їм дуже пощастило, що вони такого лояльного співробітника знайшли. Ну і що він доріс уже до такого рівня, нічого собі. Director of Engineering — це реально висока крута посада. Я навіть не знаю, можливо, у нього ЗПшечка навіть для American Express, якщо вони платять 150-170 сеньорчикам, то для таких типочків, як він, керівна ланка вищого, там вже, да, там уже менеджерів, навіть над engineering менеджерами чувака, ну я не знаю, ну може бути 300, може бути навіть 400, я не знаю. Тобто, да, мабуть, йому по кайфу, да, на такій ЗПшечці він сидить тут, лайтово собі чилить, не сильно напрягається, да, в нього там відповідальності, тасочки, все, але він, типа, дійшов за цей період до такого рівня. А не факт, що пригаючи з контори в контору, він би до такого рівня дійшов. Може би дійшов, да, тобто я не знаю, але все одно, якщо будеш часто міняти роботи, тут уже треба трошки укрупнятися, можливо, так, не знаю, якщо до сеньора дійшов хоча б раз на 5 років чи якось так уже більш стабільно, тому що коли часто міняєш, то потім стає все складніше і складніше шукати нову роботу, тому що вони ж питають, так само він мене теж питав, да, чого ти міняєш роботу, що тобі зараз не подобається на твій теперішній роботі, що ти шукаєш, що ти бродиш, лазиш, що ти типа міняєш роботу. Ну да, я відповів йому, що коротше, в мене зараз більш девопсінг, я типа якийсь там DevOps недороблений, я не дуже шарю DevOps, я його не люблю, кажу, я більш шарю Java, це бекенд, все, то коротше, мені більш підходять ці технології, і якщо в тебе вони є, і я там буду більше займатися Java, то я з задоволенням піду до тебе працювати. Тобто я на це питання десь так відповідав йому. Коротше, після того, як я йому виразив респект за те, що він красава, рубається тут уже 14 років і до такого рівня, до такого левела доріс, і що в конторі, де він працює, American Express цьому реально пощастило, що він до них прийшов. Да, він реально так, ти що там, такий аж засяяв, такий, типа, довольний був, як слон. І відразу він захотів з Яриком закорішитися, тому що все, він дивиться з іншими кандидатами. Ні з ким так лайтово він не буде базарить і пиво пить, ні з ким краще, ніж з Яриком, йому не буде десь там після роботи. Тому, звичайно, що він мене запросив на наступні співбесіди. Ну все, красавчики, не буду тут розмазувати це все надовго, а то і так уже багато наговорив. Всім бажаю гарного дня.